Підсумком ідеологічним останніх трьохсот років з часів французької революції, падіння монархічних так званих старих режимів, він дуже простий. Він називається те, що сучасність – це є лібералізм. Сучасний лібералізм є принципом організації світ-системи і глобального капіталізму. Лібералізм – це провідний духовний ворог всіх органічних природних спільнот. Це сутнісна антитеза українцям і взагалі людству. Друге. Україна – це боголюдська русько-козацької спадщини, національна, православна, консервативна, справедлива спільнота. Третє. Наслідки окупації після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це слабка національна самоорганізація, правління окупаційної адміністрації, в тому числі проведення трансформації у власних інтересах, кадри для держави розставлені. Третє. Боротьба проти національного відродження, утиски української культури та репресії проти націоналістів, проведення приватизації та формування олігархічного капіталізму. Окупаційна адміністрація, власне, проводить приватизацію і формується клас надвеликих приватних власників. Роззброєння, знищення оборонного потенціалу, встановлення ліберальної конституційної правової системи. Ви знаєте, що в нас в Конституції провідною соціальною цінністю і пріоритетом України є людина. Тобто, що таке людина, взагалі дуже незрозуміло. Чому не українець, чому не сім'я, чому не інші речі. На майданах, як перспективних національних подіях, перемагають ліберальні сили. Це сприяє єдності процесів західної зовнішньополітичної орієнтації, ліберальної політичної системи, публічного дискурсу, захист капіталістичного ладу. Майдан дві тисячі чотирнадцятого року долає проросійську гегемонію в Україні, завершує формування громадянської полі-, громадянського політичного суспільства. Русько-московська війна дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року ставить крапку на геополітичній російській присутності в Україні. Тут залишається тільки військова окупація частини територій. Спроба російського геополітичного імперського реваншу зазнає краху. Росія – це цілісно нестабільна Російська Федерація. Війна штовхає Русь на інтеграцію із Заходом. Україна переходить у залежність від Заходу. Україна – повний сировинний придаток і геополітичний блокпост Заходу, Євроатлантики у Східній Європі. Таласократія робить крок у захопленні стратегічного хартланду Чорноморсько-Балтійського басейну. Телурократична євразійська стратегія зазнає краху перед Рімлендом. Політична система у результаті виборів дві тисячі чотирнадцятого року стає ліберальною, тобто в результаті президентських виборів і до парламенту, тобто антиукраїнською. Лібералізм після встановлення економічного панування в результаті приватизації У результаті цих виборів встановив нарешті політичний ліберальний контроль. Наступний крок лібералізму – це буде нав'язування індивідуалістичного екстремізму щодо перегляду природи людини, статі, сім'ї крізь призму концепції гендеру, перегляд понять етносу, раси, християнства, боротьби проти цих явищ, тобто встановлення тоталітарного суспільного ладу. Хід встановлення до цього, тобто кроки до цього вже робляться. У нас, по-перше, сама Конституція, вона заснована на ідеї прав людини. Угода із, угода про асоціацію з Європейським Союзом повністю підписана на екстремістських цінностях прав людини. Тобто правова система наша зараз повністю побудована на понятті прав людини. Велика тріада ідей України – це три речі: Бог, народ і справедливість. Бог. Сакральне розуміння соціального і політичного порядку має випливати, власне, із теоцентричного розуміння цих речей. Бог – це вихідний принцип духовності України. Визнання християнства духовної основи нації і джерело правотворення. Звідси ідеалізм, духовне розуміння війни і героїзм. Єдність ортодоксальної церкви з центром в Києві. Необхідність підваження ліберального принципу свободи совісті і визнання за християнством духовного пріоритету. Тобто сучасний закон про свободу совісті – це спадок європейської деградації, це падіння Європи, власне, яке відобразилося на політичній думці, яка панувала в середовищі шістдесятників, які, власне, писали там значну частину нашої Конституції. Тобто наша Конституція – це те, що повністю треба відкинути і переглянути. Православ'я – це культурна форма прояву ідеї центру світу від початкової традиції, тобто примордіальної традиції та вічної філософії, філософії Переніс. Це можливість езотеричного знання та ініціації. Бог і православ'я – це перешкода для лібералізму. Консервативний клуб – це єдність українського націоналізму, православ'я та греко-католицької церкви. Православ'я – ідентичність більшості народу. Я хотів тут зробити певне маленьке уточнення у зв'язку із тим, що у середовищі українського націоналізму є багато людей, які підтримують власне православ'я у розумінні, що це віра у рідних богів. <clears throat> Справа в тому, що так склалася наша історія, що православ'я є і християнство є ідентичності більшого народу. І зараз стоїть питання не про те, хто, умовно кажучи, краще, чи православ'я, чи християнство, а стоїть питання взагалі про те, що з огляду на глобальний тиск на Україну і взагалі на всі консервативні е, релігійні речі, сьогодні взагалі ми можемо говорити про те, що ніякої релігії взагалі не буде. І сьогодні е, на Заході єдине, що просувається вперед, це атеїзм.
І тому, скажімо так, суперечки навколо цього треба усунути. І той, хто вважає, що він повинен щось розвивати на користь Україні, так як мається на увазі розвиток якоїсь спільноти, він просто повинен це робити, а не перетворювати це у взаємну травлю. Друге, народ. Поняття народу, воно тотожне поняттю етносу, поняттю нації. Це історична, кровна, політична, справедлива спільнота. Інше визначення цих понять – це прояв Це прояв ліберальної ідеї політичної нації, як позаісторичного мультикультурного капіталістичного збіговиська. Тобто, коли е, говорять, що етнос – це не зовсім те, що є нація, а нація – це якби е, поняття політичної нації, це все насправді збочення е, словника, тобто це антинаукові, антисоціологічні речі, які не підтверджуються будь-яким спостереженням емпіричним або більш аналітичним е, дослідженням. Третє – справедливість. Це порядок духовної ієрархії та авторитарного режиму розподілу соціально-економічних благ за принципом належності до спільного колективного матеріального створення і відтворення. Несправедливість – це духовний і економічний індивідуалізм. Я також, говорячи про розширення меж, меж ідеологічного дискурсу, хотів би сказати про джерела. Тобто сьогодні йдеться про те, що ми повинні дочитати, перепрочитати багато тих речей, які, скажімо, створені були різними напрямками, і йдеться про те, аби таке прочитання дало би новий поштовх для розвитку, власне, української думки. Отже, джерелами є українська культура і християнство, язичницька етнічна міфологія, народний обряд, православ'я, ідеологія українського націоналізму та консервативної революції. Шевченко, Міхновський, Франко, Донцов, Сціборський, Бандера, Стецько, Полтава, Липа, Липинський, Мирон Орлик, Дяків Горновий, інші. Спадщина Української Народної е, Республіки і Гетьманщини. В першу чергу це кооперативний рух і кооперативний уряд Бориса Мартоса. Четверте. Європейська консервативна революція. Жозеф де Местер, Луї де Бональт, Доносо Кортес, Ханс Фраєр, брати Юнгери, Карл Шмідт, Вернер Зомбарт, Герман фон Шмолер, Мартін Хайдегер, Мюллер ван ден Брук, Отмар Шпан, Едгард Юнг, Освальд Шпенглер, Юліус Евола, Ален де Бенуа. Традиціоналізм. Рене Генона, Юліуса Евола. Хотів сказати декілька слів за традиціоналізм. Тут був виступ Загребельного, я наскільки розумію, він говорив там про єдність консервативного клубу, там, напевно, говорив про мусульманство і тому подібне. То що говорить традиціоналізм? Він показує нам те, що сучасна духовна система, сучасна конституція, про яку я згадував, це є наслідок поступового захоплення духовного інтелектуального простору лібералізмом. Тобто, коли був подолані ці принципи теократичності, принцип того, що соціальний порядок він повинен визначатися з огляду на релігійну доктрину. Традиціоналізм, він говорить, що треба радикально відкинути сучасність, радикально поставити питання про вічні цінності. Візантійська, руська, московицька, католицька і сучасна православна релігійна думка. Це Григорій Палама та інші, Іларіон, Іван Вишенський, Григорій Сковорода, Памфіл Юркевич, Степовик, Московицька, Владимир Соловйов, Карсавін, Лоський, Бердяєв, Семен Франк, Флоренський, Лосів, Розанов, Католицька, Лефевр, Кастермай, Ранер, Христос Янарас. Антропологія та расологія. Справа в тому, що сучасна антропологія, вона повністю стоїть на ліберальних засадах. Будь-які альтернативи сьогодні на Заході є переслідувані, і сучасна гуманітарна наука в Україні, вона повністю ліберальна, і в тому числі етнологія і антропологія, вони також є неадекватними і антинауковими. В цьому сенсі вартим є і перепрочитання класиків української антропології, як Федора Вовка, так і європейських расологів, як Гюнтера та інших. Економіка: Туган Барановський, Борис Мартос, Де Сото, Мирон Орлик, Полтава, Густав Шмолер, Зомбарт, Валерстайн. Технології революції. Справді постало запитання, яким чином націоналізм під час Майдану дві тисячі чотирнадцятого року мав би, мав би діяти. Я там вчора на одній з зустрічей говорив, що там у дискусії із товаришами, які хотіли більш радикальних дій, загалом виникла, виникла ідея, що в принципі власне націоналістична революція, яка не була такою у сенсі Майдану, якби ми арештували Яценюка після падіння режиму Януковича, умовно кажучи, заарештували їх іменем революції, заарештували би Турчинова і тому подібне, це був би справді, справді продовження революції. В цьому сенсі технологія революції, які нам дав світ, Бандера, Че Гевара, Марігела, вони можуть бути використані, тому що сьогодні йдеться про дуже серйозні речі і е, задача е, не тільки парламентської і суспільно-політичної боротьби, а і проголошення революційного уряду, тобто революційного уряду, як він є по суті, це одна із найважливіших речей. Антиглобалізм – це те, до чого український націоналізм взагалі не підходив, і тому єдине, з кого можна тут назвати, це автори Хомський, Валерстайн. Деколонізація і постколоніалізм. Фанон, Саїд, Єва Томпсон, Оксана Забужко, Іван Дзюба, Рябчук.
Історія. Володимир Кубійович, Володимир Косик, Ярослав Дашкевич, В'ятрович, Сергійчук, Патриляк. Справа в тому, що всі з названих напрямків і джерел сьогодні в гуманітарних науках вони всі піддані ліберальній екстремістській ревізії. Тобто все повністю сьогодні побудовано на ідеях екстремального індивідуалізму і прав людини. Основними, відтак, викликами у нас є це війна з Московією і лібералізм як головний внутрішній ворог. Тобто війна із Московією – це головний якби зовнішній ворог, лібералізм – головний внутрішній. Революція. Деякі, декілька наголошень. Українська революція – це ортодоксальний духовний розвиток і повернення державної та розвиток власності трудових колективів. Можна зберегти приватну власність для самозайнятих та для дрібного і середнього приватного бізнесу після економічної люстрації. Власне, технології революції під час військових дій – це військовий переворот у післявоєнний період, це поєднання публічно-масової роботи із організацією військового революційного руху. Це має дати народну мобілізацію та блокування роботи поліцейського апарату воєнними або воєнізованими загонами для проголошення і встановлення влади революційного уряду. Наступне. За Європу та європейські цінності. Європейський Союз у ситуації війни, в якомусь сенсі тактично, він, звичайно, є союзник, однак суттєво. Це втілення всього негативного в духовному, етнічному і е, в економічному сенсі. Україна не може вступати в ультраліберальну наддержавну організацію, тим більше, якщо е, однією з основних цінностей українського націоналізму є пріоритет е, власне, держави і поняття незалежності держави. Ми маємо відстоювати європейські цінності білих корінних народів Європи і поборювати антиєвропейські цінності нинішнього Європейського Союзу і небілих окупантів. Наступне. Ми євразійці.
Юрій Миколайович, закінчуйте.
Сьогодні стоїть запитання, яким питання Москви, так як у нас сказано. Значить, Росія з, з тих часів, як геополітика взагалі народилася, вона була названа геополіти, геополітичною віссю історією або Хартлендом. І, власне, Хартленд має бути дезорганізований за національним принципом. Росія має фрагментуватися на національні держави. Тому Україна, народи Кавказу, Якутія, Сибір, фінські народи – це правдиві євразійці, імперський центр – це антиєвразійські сили. В цьому сенсі організація Євразії і ми, як євразійці, повинні сказати, що національні держави і на території Російської Федерації це правильно, це справедливо, це чесно. Подолання класового суспільства.
У результаті всього того, що відбулося, наше сучасне суспільство – це класове. Ми не можемо жити в умовах бідності, в умовах несправедливості, в умовах структурної нерівності наших людей. Не визнавати цього, тобто не визнавати, що сучасне суспільство є класове, це сліпота, яка спричинена перенесенням антикомунізму на аналіз сучасного суспільства. І це значить критика капіталізму, який логічно веде до концентрації власності, олігархізації. Соціальні інститути піддані комерціалізації. У нас реально існують багата меншість і бідна більшість. Про це свідчить структурна нерівність у володінні і розподілу національного багатства. У нас бізнес захищений. Відповідно, чому не має бути захищений найманий працівники, до яких належить більшість етнічних українців? Якщо приватна власність у нас захищена Конституцією і Кримінальним кодексом, чому інші форми власності репресовані? Напрямки подолання – це політизація трудових конфліктів, перегляд приватизації і економічна люстрація, профспілковий кооперативний рух, націоналізація, соціалізація власності. Націоналізація – це одержавлення, соціалізація – це, в принципі, те, що записано в програмі «Свободі», не бачив в інших документах, це можливість приватизації певного підприємства на трудовий колектив. Отже, наступне – екологізм. Необхідно ввести екологізм як світоглядну складову український націоналізм. Екологізм – це світоглядно-політичний громадський рух, що вимагає збереження природи, відмови від експлуатації глобальної екосистеми та сталого розвитку людства як шляху до побудови ноосфери. І е, мій невеликий додаток з огляду на те, що ми потребуємо справді революції, ми потребуємо справді докорінних змін. І в цьому сенсі я пропоную переглянути першу точку декалогу українського націоналізму, яку сформулювати: здобудеш перемогу української революції або загинеш у боротьбі за неї.